Національний технологічний університет, зважаючи на е, сфокусованість Одеси на гостинності, на гостинності, я хотів сказати харчова промисловість, але це ж все одно гостинність. А ви чули, ви були, на відміну від вашого колеги, ви були на попередній дискусії, ви чули виклики бізнесу. Як ваш університет реагує на ці виклики? Що ви робите у відповідь на, ем, е, <clears throat> я навіть не знаю, як це назвати, претензії, критики, критика, це, напевно, і не те, і не те, а просто ситуацію в бізнесі, коли людей не вистачає, коли ті люди, які є, ми хочемо, щоб вони мали кращі навички, кращі вміння і ще краще ставлення до життя проактивне. А що ви робите для того, щоб наситити ринок праці саме такими людьми, які зараз потрібні для бізнесу і для підвищення його продуктивності?
Ну, чесно кажучи, дякую за запрошення. І, чесно кажучи, цим займаються всі університети, хто хоче не просто вижити, а і далі високо нести своє ім'я і давати якісні знання. Але всі по-різному до цього відносяться, тому що різні можливості. І саме головний секрет, на мій погляд, це якраз рівень тісної співпраці з бізнесом. Коли є фідбек, є взаємозв'язок з проблемами, тоді ти їх чуєш, аналізуєш, можеш вносити корективи до навчальних планів, освітніх програм, способів підготовки. Давайте візьмемо перше. От ми всі чули, я думаю, тут в залі немає нікого, хто б не сказав, що він не знає, що таке дуальна освіта. Всі чули. Нам її пропагують, Німеччина одну із перших запровадила. Я був в Німеччині, я був на заводах, в університетах, бачив, як це реалізовується. Ну, знаєте, їм легше. Ну, по-перше, ментальність така, по-друге, нема війни, економіка в спокійному стані більш-менш. Два дні на виробництві, три дні в університеті, потім змінилися, три дні на виробництві, два дні в університеті. Ну, по-перше, я розкритикував таку модель, тому що ми брали її за основу, ми мали одним із перших в Україні зробили власну модель надання вищої освіти в нашому університеті, Одеському національному технологічному, і якраз враховуючи сучасні вимоги до технологій, їх запровадження і фахівців, які їх обслуговують. І ось тут ми побачили, що дуальна модель, яка прив'язана таким чином до одного міста, до одного підприємства, навіть прославленого вишу, зводить, дещо звужує підготовку фахівця виключно для цього підприємства. Фактично П Т У дуже високого рівня.
Так. Ми бачили майстрів, які складають двигуни «Мерседес», ставлять своє клеймо. Саме таким чином вони готувалися. Дуальна освіта. У нас ми спробували, вона не пішла. Чому? Тому що коли ми говоримо з бізнесом, у кожної компанії, у кожної сфери бізнесу свої є вимоги сезонності, особливості, які пов'язані з кадровим забезпеченням, та і форс-мажори виникають. Це не секрет. Тому, коли ми почали реалізовувати, ми побачили і почали вносити зміни в навчальні плани, коли потрібно було робити канікули, не тоді, коли зазвичай. Ну, слава Богу, нам надали автономію хоча б у цьому. І ми це реалізуємо дуже ефективно. Таким чином виникла нова модель, адаптивна модель вищої освіти. Не просто дуальна, не якась інша, а саме адаптивна. Зміст її адаптації полягає якраз у тісному зворотньому зв'язку з промисловістю, з бізнесом, з людьми, які переймаються питаннями кадрів. Це перше. Друге, ну, безумовно, всі займаються рекламою своїх вишів, щоб йшли на навчання і пропагують. От я нещодавній приклад. Вчора я був у Миколаївській області. Відвідав одне потужне підприємство. Якщо ви знаєте, у нас в Україні є фабрика з виробництва, з вирощування креветок. Одна із найпотужніших, вона входить в топ п'ять європейських фабрик. Мало хто знає про це. У нас є в Україні такий продукт, але для нього потрібні корми для цього продукту. Дуже високого рівня технології комбікормовий завод. Запросили на консультацію, поїхав, фахівців немає. Що зробили? Ми були з власником цього підприємства в школі. Березанська селищна рада нам надала таку можливість зустрічі. І от провели експеримент. Він відібрав десять бажаючих школярів, які закінчують навчання. Вони готові приїхати до нас вступити. Кращим з них він буде платити стипендію. Це теж фідбек, це вже реакція бізнесу. І ми таку реакцію дуже вітаємо. На сьогодні в університеті сто вісімнадцять студентів отримують такі стипендії від п'ятдесяти чотирьох компаній в Україні. Це друге. Третє, на що ми звернули увагу, сьогодні якраз в зв'язку з військовими діями, з війною, з переміщенням великого контингенту людей, багато фірм, багато компаній втратили фахівців, хтось виїхав, і так причини ми всі знаємо, і що стало знаємо. Але як вирішувати проблему? А підприємство зупиняти неможливо, потрібно експлуатувати його. Потрібен головний технолог, головний інженер, потрібен ще якийсь головний спеціаліст. Беруть людину, яка є не за фахом, з технічною освітою, базова підготовка більш-менш співпадає по фундаментальним дисциплінам. Все, що стосується спеціальності, людина має час, щоб потім засвоїти. Але бізнес не має часу стояти.
Отут ми йдемо на допомогу. У минулому році, в грудні місяці, вченою радою нашого університету було прийнято рішення, і ми вже створили вищу технологічну школу. Це індивідуальна підготовка. Тобто ми беремо одну людину або дві, скільки підприємствам ми надаємо, і з цією людиною ми працюємо декілька місяців. Це називається інтенсивний професіональний ріст. Ми збираємо фахівців, вже тут, знаєте, як ми звикли всі в групах, розрахунок на віднавантаження йде десять студентів на одного викладача, там п'ятнадцять студентів на викладача, а тут п'ятнадцять викладачів на одного студента. Ну, не студента, перепрошую, це людина, яка вже має вищу освіту. І нам вдається таким чином, ну, це ще третє, да? Четверте ми реалізуємо дуже давно, уже одинадцять років, з дві тисячі чотирнадцятого року. Це тренінги. Тренінги не такі, як, знаєте, ми звикли до тренінгів, коли нам задають тести, ми там щось відповідаємо. Ні. Тренінги дещо іначе. Я засновував один із них, міжнародну школу кормів. От я побачив, як це правильно робити за кордоном. І я таку саму систему запровадив і у нас. Заняття починаються о восьмій ранку, завершуються о двадцять другій. З невеликими перервами, зі зміною е, атрактиву, щоб люди не змогли зморитися так, а сприймати інтенсивну інформацію. Всього п'ять днів. Складають іспит присутні власники бізнесу. Є такі, що не складають іспит. Ну, ось така наша реакція на сьогоднішній день. Вона, ще раз повторю, базис цієї реакції – це тісний взаємозв'язок. Чим тісніше ми будемо мати всі з вами зв'язки один з одним в Україні, у всіх питаннях, починаючи з політики, нашої оборони і, безумовно, з освіти, тим сильніше буде наша держава. Дякую.
Дякую, дякую. Відчувається вміння педагогічне з, з таким завершенням. Я хочу включити вас, пані Світлано, тому що я розумію, що це у вас дотична галузь в чомусь, але приватне рішення, на відміну від державного рішення. Ось яке є ваше рішення цьому виклику, про який говорив бізнес? Там треба натиснути.
Так.
Супер.
Е, На даний час е, я представляю сферу гостинності, це готельно-ресторанна сфера, сфера хорики. Е, На даний час, е, останнім часом, вона дуже стрімко розвивається, відкривається багато нових готелів, незважаючи на ситуацію в країні. І на даний час ми в двадцять третьому році зіткнулися з проблемою дефіциту кадрів на ринку. І ми дуже довго виношували цю ідею, і ми вирішили, що було б дуже е, чудово відкрити е, школу, де б можна було виховувати і одразу навчати практичним навичкам спеціалістів, потім їх працевлаштовувати. А, Можна, будь ласка, далі? На даний час...
А можна, а можна, будь ласка, без слайдів? Добре, давайте, давайте говорити. Добре, бо ми домовилися, що якщо, якщо нам вдасться, і я хочу подякувати пану президенту, він був без слайдів, хоча він прийшов із слайдами, з, з фільмом. Ось, ми сказали, давайте говорити, бо говорити цікавіше, добре?
Добре, тому що там далі були статистичні дані, я хотіла вам показати.
Не треба.
Добре.
Ви нам скажіть, як ви вирішуєте цю проблему, добре?
Так, на даний час ми вирішили відкрити Всеукраїнську школу гостинності, залучити іноземні інвестиції, відкрити соціальний проєкт. Це абсолютно безкоштовний проєкт для будь-кого. Це бажаючі, які досягли вісімнадцяти років, могли прийняти в ньому участь. Реєстрація була відкритою формою, можна було зареєструватися. Ми обрали п'ять професій, за якими не вистачало співробітників. Це адміністратори рецепції, покоївки, офіціанти, менеджери ресторану і, звісно, керуючі готелем. Ця програма передбачала діяти десять місяців. За ці десять місяців ми повинні були навчити шістсот п'ятдесят кандидатів і працевлаштувати більше ніж триста кандидатів. На даний час ми вже, в нас програма зупинилася, на жаль, на середині, тому що за деяких обставин, і ми вже встигли навчити двісті двадцять сім кандидатів. Це починаючи від студентів, в нас була майже чверть, це студенти, хто приймав участь. Це були і В П О, внутрішньо переміщені особи, які могли або отримати перекваліфікацію, ця людина могла бути будь-якої сфери до цього працювати. Це або отримання нової професії, тому що, дякую університетам, <laughs> ми дуже тісно співпрацюємо на даний час. А це як університети надають більш теоретичну базу, ми підкріплюємо більш практичною базою, тому що кожен курс основувався на якихось стандартах, практиках, які ми використовуємо на даний час. І в даному випадку е, програма будь-якого курсу тривала, наприклад, три дні, де за три дні повністю за е, вісім годин кожного дня ми навчали практичним навичкам. Е, покоївка – це були суто практичні завдання, офіціант – це починаючи від сервірування і стандартів. На даний час ми працевлаштували більше ніж двадцять п'ять осіб, які пройшли навчання, тому що на даний час воно призупинилося. Ми взяли два регіони, це Одеська область і Івано-Франківська область, залучили внутрішніх спеціалістів не лише нашої компанії, а й ринку сфери хорека з багаторічним досвідом роботи. І ми залучили п'ятнадцять спеціалістів, які викладали в рамках цих п'яти, п'яти проєктів. Звісно, ми запустили форму для роботодавців, тому що сфера хорека зараз вона дуже постраждала, і, як виявилося, дуже багато було роботодавців, <laughs> навіть, мені здається, деякий час більше, ніж студентів іноді.
І ми допомагали з працевлаштуванням. Ми повністю взяли рекрутера, який займався комунікацією із студентами, нашими випускниками, і займався комунікацією з бізнесом, і допомагав з працевлаштуванням.
Дякую. Дякую. Пане Олександре, ну, ви розумієте, що ми трішки зробили для вас, як для проректора з науки. Ми просто ми, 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 ми не кидали вам практичне поле. Ось, я знаю, що ви також маєте, маєте рішення в Одеському національному економічному університеті, про яке ви хочете поділитися, але також цікаві були ваші рефлексії про те, що ви тільки що почули. Рішення державне, рішення приватне, однієї самої тої проблеми, яку і ви також вирішуєте. Прошу.
Так, дякую. Дійсно, останнім часом трансформувалася проблема, якою ми маємо справу. Якщо раніше проблема була в тому, що нам потрібно орієнтуватись на бізнес і краще готувати наші кадри, то зараз просто треба готувати, тому що колосальна нехватка у всього, у всіх сферах бізнесу наразі персоналу. Відповідно, ми, звичайно, за цей період, який був нормально, так скажемо, життя нашого, знайшли ті рішення, які дозволяють нам зараз сміливо говорити, що наші випускники зараз працюють, і от ми тільки що обговорювали, знайшли дуже багато прикладів, і всі, і всі дякують за те, що ми підготували для їх компанії е, хороший, хороший персонал. І що ж ми зробили? До, до того вже давно, так скажемо. Ну, по-перше, пан Богдан згадав дуальну освіту. Дійсно, ми теж знайшли свій варіант, і той, який влаштовує бізнес в Україні, а саме варіант поділу робочого дня. Студент половину дня вчиться, другу половину дня працює, причому працює під керівництвом двох керівників, і йому зараховується частина навантаження, тобто зменшення навантаження. Друге, ми залучаємо практики. Ми не просто обговорюємо з практиками, що потрібно зробити, щоб покращити навчання. Ми залучаємо практиків до навчання. Тут я назову вже тільки тих, хто сидить в аудиторії, і тих, хто представляє ту ж саму, того ж самого Артура Лупашка, яких ми долучали всі ці роки до якихось форм викладання, а зараз безпосередньо викладання. Викладання в тренінговому форматі, про яке теж говорили колеги. Тренінги ведуть, знову ж таки, практики на кожній кафедрі, в кожному напрямку. Це практики, це і кавовий стартап, це і центр розвитку молодіжного підприємництва, робота з маркетингу в інших сферах. Практики проводять тренінги, які завершуються презентацією бізнесу результатів, в тому числі інноваційних якихось підприємницьких проєктів. Все це дозволяє нам наразі говорити, що ми живемо в сфері парадигмі освіти такій, яка не просто продиктована нам бізнесом, а бізнес її у нас впроваджує.
Відповідно, ключовим завданням наступного, як ми вбачаємо, є, звичайно, підтримувати і розвивати цей напрям, збільшувати, як це можна зробити, залученість бізнесу і залученість студентів до бізнесу вже в ході навчального процесу, в тому числі дуальна, що дуальна форма – це ключове є завдання було, щоб ще на початку, в процесі студентства студент вже отримував ці навички. Щоб не було так, що довелося, як от пані Світлана розказала, потім ще йти кудись донавчатися після навчання. Це, ну, саме страшне, що може бути, як на мене.
Є, є страшніші речі.
Є, ну так, я маю на увазі в, в нашій діяльності освітній. Ну, якщо вже згадали про мою наукову парафію, за яку я відповідаю, трошки скажу ще один формат співробітництва, який ми зараз започаткували. Це платформа університетських інновацій, яку ми презентували, і багато хто був присутній, і коли вона тільки починалась, і коли вона вже була презентована в, в форматі ем ві пі. Це платформа InnoHub. Ми зробили таким чином, щоб науковець, який щось розробляє, дослідник, який створює якісь, е, якісь інновації, щоб він мог це презентувати бізнесу тією мовою, яка є зрозумілою для бізнесу. А в чому є велика проблема? Бізнес не розуміє науковця, науковець не розуміє бізнес. Контакту майже нема. Якщо він є, розговор йде на різних планетах, на різних мовах. Відповідно, ми зробили це завдяки програмному продукту з використанням штучного інтелекту, який переформульовує, буквально натренований переформулювати слова одних до інших і других до перших. Відповідно, це наше покликання. Ми це зробили не для себе, не для вчених нашого університету, точніше, в тому числі для вчених нашого університету, але в першу чергу для колег, у яких є конкретні наробки. І з, і з цього на, на даний момент він, цей проект фінансується грантовими коштами, тому ми навіть не претендуємо на якусь віддачу. Всі гроші отримують університети, науковці, всі вигоди від впровадження отримує бізнес. Відповідно, мені здається, що це, я впевнений, що це майбутнє відносин бізнесу. Не тільки підготувати кадри, тому що це насправді, ну, ми повинні вже давно було би зробити. А наступне – підготувати інноваційні рішення для бізнесу, і в тому числі для кадрів, яких ми підготували в цьому бізнесі. Цим, собственно, ми наразі займаємося.
Дивіться, я уточню. Значить, ви розробили продукт, який просто з української на українську чи з російської на російську перекладає просто з бізнесу на наукову і з наукової на бізнес.
Так, ще більше. Ми можемо перекладати з української на китайську або на німецьку, і все це одним кліком. І з, з формулювань із багатосторінкових описів робити У Ц П, унікальну ціннісну пропозицію, або one-pager, те, що зрозуміло бізнесу за тридцять секунд. І, а наступним кроком, от ми на літо плануємо, прорахує ще й бюджет, тому що це теж те, що витрачання колосального часу, а без чого бізнес знову ж таки нічого не розуміє про цей проект, який наші колеги розробляють.
Дякую. Пане Богдане, ви хочете відреагувати? Мені здавалося, що у вас є, що у вас є думка.
Звичайно. Я сижу, мовчу.
А ви говоріть, ви не мовчіть.
Та ви модератор, звичайно, я розумію. Ну, знаєте, я звик уже до таких участі і іноді і сам пропоную слово, да? Так що не будете заперечувати надалі?
Я, мені просто мені здалося, що так як ви, ну, мовою тіла, ви сигналізували, що вам є що сказати з цього приводу, я це маю на увазі.
Да-да. Отут ви тонко відчули. Е, шановний пане Павло і колеги, ви знаєте, от ми зараз на такому знаходимося етапі розвитку нашої держави. Ми не повинні втратити того основного, що в нас вже є, і вибрати те головне, що нам потрібно. Про що йде мова? Дивіться, от зараз при всій повазі до ваших зусиль, пані Оксано, молодці, що ви це робите. Е, і це багато хто може робити і таким чином покращити ситуацію. Але у мене запитання до всіх. Е, хто бував в Європі і не просто бував як турист, а занурювався у систему підготовки кадрів. От, от заходиш в ресторан, сфера гостинності, питаєш, є диплом про вищу освіту? Так. У нас система, спитайте, ви побачите, що це досить не, не скрізь. В чому різниця? Давайте не будемо підмінювати поняття, ми повинні, не повинні втратити цього, тому що наша система освіти здатна реагувати, її треба просто підтримувати, не ламати. Ми її ж тільки знущаємося над нею останнім часом. А при правильній підтримці, от я наведу один приклад, з якого я і почав. Е, подивіться, закон про безпечність харчових продуктів, який вилився у реалізацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в квітні місяці, у запровадження ХАСП. Система стандартів ХАСП двадцять дві тисячі. Ми з паном Борисом ми теж говорили на цю тему, це стало причиною нашого знайомства, до речі. Тому що всі зіткнулися з цією проблемою, особливо невеликі підприємці, як подолати. А тут потрібні спеціальні знання. Говорю про це достеменно, тому що я був одним із членів робочої групи з розробки цього закону.
І ми, до речі, наш університет першим в Україні отримав сертифікат ХАП двадцять дві тисячі на систему харчування у нас в університеті. І ми бачимо, наскільки це вразлива ділянка для будь-якого бізнесу. Може бути процвітаючий бізнес, але якщо є харчові отруєння, трапляються, ви розумієте, туди вже ніхто більш не піде, ця слава дуже довго тримається потім за закладом. Тобто знання базові повинні бути, ми не повинні полишати, і тут треба співпрацювати. Пані Оксана, я вас запрошую, ваша активність і ваші можливості, плюс наші можливості, ми можемо реалізувати прекрасний спільний проєкт. Тому що без знань, от, заходжу елементарно в Одесі, в Києві, теж зустрічав такі випадки, немає столика вільного, мені пропонують столик е, біля е, підйому наверх. Я говорю, ну добре, нема де більше, ви сісти кави, випити з товаришем, переговори. Сіли поговорити, нам несуть блюда. Я потім кличу е, менеджера головного, кажу, слухайте, ну, будь ласка, ви, ви, ви скажіть, будь ласка, ви взагалі, де ви навчалися? У вас диплом є? Немає диплому. Я кажу, тоді я вам потім розкажу, тільки пересадіть нас звідси, будь ласка. Бігають офіціанти, пил, мікроби. Я не хочу завтра, щоб мій товариш, за якого я покладаю якісь надії, заключити з ним контракт, щоб він отруївся. Тобто елементарні речі, ми сьогодні їх ігноруємо, але давайте так, наскільки б не була складна ситуація, виші на сьогоднішній день мають дуже потужний потенціал, його треба підтримати. І от наш університет підтримує, дякуючи тісним зв'язкам, бізнес вкладає гроші в лабораторії, щоб покращити якраз цю практичну складову для студентів, для тих, хто підвищує кваліфікацію, тому що без цього неможливо. Я пропоную, я з цього і почав, об'єднувати зусилля. У нас у кожного є свій потенціал. З об'єднання потенціалу і ресурсу починається вирішення завдань, якщо ми їх спрямовуємо в цьому напрямку. Дякую.
Дякую. Ви запросили пану, пані Світлану до співпраці. Я не буду запитувати, чи вона готова, я буду запитувати, в чому вона готова до співпраці. Чому вам потрібна співпраця від е, е, університету технологічного?
А зараз на даний час ми вже співпрацюємо з більше ніж двадцятьма університетами по всій Україні. Це і Харків, і Дніпропетровськ, і Запоріжжя, і Одеська.